Оунівці, до яких я доторкнулася у містичний спосіб. Звісно, прочитати про них книжку – це і є містичним мостом, але я ще про глибшу річ. Маю на увазі знайомство з цією людиною через людину, котра знала її особисто або ще в інший цікавий спосіб. Додивіться до кінця. Неймовірна жінка на псевдо Домовина. Зв'язкова медсестра, друкарка УПА, засуджена на п'ятнадцять років каторги.
Я Ванда Горчинська. Я, хлопці, була сильна бита. Но я ні одної людини не здала.
Її батьків також відправили на заслання, де вони й померли. А її дочка народилася на Сибіру. І саме через неї я знайома з...
Я є дочка Ванди Горчинської.
Вона була учасницею Норильського повстання. І, до речі, саме про неї написана ця книга «Яблука Єви».
Але мучусь, караюсь, але не каюсь.
Горчинська згадана ще у книзі «Жінки свободи», котру написала наша сучасна захисниця.
Життя то боротьба, а в боротьбі перемагає той, хто має силу.
Чоловік на псевдо Шелест, полковник і заступник нашого генерала Романа Шухевича. Якщо ви не знаєте, хто такий Роман Шухевич, то я не знаю, на що вам жити. І саме він є одним із творців Української повстанської армії. Бачите, ви це не знали. Розбудовував мережу ОУН на Холмщині й Волині. І саме за націоналістичну свою позицію був двічі арештований польською владою. Та в тюрмі на Бригідках він не думав про своє визволення, він далі продовжував думати про визволення України. З в'язниці тікають двоє провідних членів ОУН з дорученнями від Василя Сидора відновити діяльність військовиків. Познайомило мене з ним братство УПА і, звісно, Ірина Дмитрівна Фаріон. Але у містичний спосіб доторкнутися до нього я змогла на молитві на його могилі, бо він похований у нас в Перегінську. Людина такої сили духу похована у нас на цвинтарі Радивилянському, а ми цього навіть не знаємо. Бачите, яка наша, що, до чого веде наша несвідомість? Каже Ірина Дмитрівна Фаріон, саме безпам'ятство далі, далі продовжує ту війну. Через особисте знайомство з референтом Ярослави Стецько, пані Євдокією, я познайомилася вже з цією жінкою. Звісно, з нею була вже знайома через Фаріон, точніше її телепередачу «Ген українців», вінчані ідеєю. Так як Ярослава Стецько, вона продовжувала, весь час вона була своїм чоловіком Ярославом Стецьком і продовжувала його справу. О ні, ви не знаєте, хто то такий. А, подивіться тоді передачу. Після смерті свого чоловіка вона очолила ОУН за кордоном. І також антибільшовицький блок народів. За п'ятдесят років вона приїхала на те саме місце, де відбувався акт проголошення незалежності України.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави.
До речі, як одним з творцем його і його зачитував, це якраз був Ярослав Стецько. Це був дев'яносто перший рік, але наша незалежність ще не проголошена, точніше, ще є одне відновлення ще не проголошено. І один московицький журналіст підходить до неї і каже, яка ваша мета? І вона відповідає, моя мета – розбити, розколоти Совєтський Союз на самостійні держави. Ярослава Стецько сказала, що антибільшовицький блок народів дуже спричинився до розпаду Совєтського Союзу.
Але ще й нині не хочуть того визнати, що націоналісти якимось чином до цього причетні, щоб усунути їх з влади. Націоналісти, ви що? Ви націоналісти, значить ви воюєте. А націоналісти мають бути при владі. І вже й забула, чи сказав Симчич, чи сказав Кук, що тільки буде потужна держава, коли націоналісти будуть при владі. Коли я почала вивчати цю тему вже дужче, глибше, то я до цього висновку дійшла. І коли цього року я побачила, що про це говорили ще давно, то було насправді дуже дивно. З наступною неймовірною жінкою я також знайома через пані Євдокію, котра особисто знала Ганну Попович, псевдо Ружа. Для мене воля може бути це тільки незалежна Україна. Ми повинні самі собі вибороти Україну, нам ніхто її не дасть. Вона зв'язкова ОУН і друкарка. На жаль, свою єдину дитину вона втратила у підпіллі, а її матір було в жорстокий спосіб замордовано через діяльність власне таки дочки. Коли її було арештовано, вона у бою втратила руку, їй ампутували через поранення. Їй обіцяли зниження терміну, якщо вона покається. Але вона відповіла: я люблю Україну, я люблю свій народ, я віддала життя. Я не буду плювати в очі своїй матері-мучениці. Я помру, як вона. На допитах вона була також страшно бита і зґвалтована в жорстокий спосіб, після чого не могла мати ніколи дітей. Бо болить Євгенія Сенік. Саме цю книжку мені зарекомендувала пані Євдокія. Про Ганну Попович знято фільм «Жива». До речі, цей фільм я бачила, тільки він вийшов, і навіть ще тоді не знала самої Ганни Попович. Моєї, до речі, однофамілиці. Я в дівоцтві також Попович.